Перенести дев'яносто шість власних смертей та ще дужче полюбити життя. У невеличкому селі Кальник на Мукачівщині живе унікальна людина. Серце Юрія Федаки зупинялось майже сотню разів. Чоловік жартує, ангелу-охоронцю довелось добряче попрацювати, щоб витягнути його з того світу. У дев'яності Юрій працював водієм у міліції. На вулицях панував рекет. Робота, каже, була нервовою, почалися проблеми зі сном. Тоді у сорок три роки вперше відчув дискомфорт у серці.
Піднімав важку колоду таку. Думав, що від того в мене мишці потягнуло. Через три дні я йшов на роботу. Мене по дорозі на роботу схватило. От як мене прокрутили на велоергометрі, тоді вже підскочив тиск і мене положили в лікарню.
У лікарні Юрію стало зле. Попросив медсестер зробити знеболювальну ін'єкцію, проте йому відмовили, мовляв, лікар не прописав. Чоловік розповідає, біль ставав дедалі нестерпнішим, більше нічого не пам'ятає. другого квітня дев'яносто шостого року Юрій помер вперше.
Вроді я десь виходжу із тунеля, темний тунель на зелену галявину, кругом зелена, зелена трава і білі квіти. Більше не встиг побачити, тому що рано розбудили.
Його серце зупинилось на чотири хвилини. Протягом наступних двох тижнів це повторювалось знову і знову. Найдужче за Юрія хвилювалась дружина. Ганна пригадує, молилась за чоловіка цілодобово. Нарешті зупинки серця припинились. Підрахувавши, була приголомшена. Її чоловік помирав дев'яносто шість разів.
Кажуть лікарі, що ангел-охоронець сильний у нього. А може, й мову підтримуємо. Всі ми ся молили. Боженька просили, і тепер просимо.
Раз за разом Юрія рятував від смерті завідувач кардіореанімації Олександр Сабінін. Лікар добре пам'ятає події двадцятитрьохрічної дивини. Випадок, каже, унікальний.
Було дев'яносто шість задокументованих зупинок серця і клінічна смерть. Він із того вийшов і живе вже, в чому її унікальність, вже більше тридцяти років. Ті зупинки серця – це ускладнення гострого періоду інфаркту міокарда. Це унікальний випадок. А <clears throat> і у нас, і, думаю, і взагалі.
Наразі шістдесятип'ятирічний Юрій Федака пильно стежить за здоров'ям. Кожні три місяці проходить плановий огляд у лікарів. Протягом останніх десяти років Юрій живе з кардіостимулятором. Зупинок серця більше не було. Хоча золотисті поля з райськими птахами сняться й досі, зізнається чоловік. Катерина Палах, Єлизавета Закутня, Sirius News.